Наша рідня і рідня Ірини, щоб воно слугувало тим, що щоб люди, які будуть проходити, які будуть ложити цвіти, які будуть, як закінчиться, дай Боже, війна, вона должна закінчитися, щоб це напоминало, що з яким ми сусідом живемо і яке
Усіх з Днем прапора, миру, незалежності, скорішої перемоги нашій державі. Ми всі цього хочемо, ми всі до цього йдемо, ми всі цього прагнемо. І робимо кожен на своєму місці для того, щоб наблизити скоріше цю перемогу і мир. Всім міцного здоров'я.
Всім гарного, тихого.
Дякую. Цей ворог. І ми повинні це пам'ятати і будемо пам'ятати. От. І хай ці вони будуть, і наша доця, і Іра будуть в наших серцях, в нашій пам'яті. І наостанок хочу подякувати нашій селищній раді, депутатському корпусу, що це таке відкликнулись на наше горе, на це, що був поставлений цей пам'ятний знак. Так що дякуємо і Царство Небесне нашим дівчаткам, і всім, хто загинув у цій війні.
Так, горе, яке неможливо пережити, слова щирі співчуття всім рідним, всім близьким. Дійсно, цей пам'ятний знак буде пам'яттю всім людям нашої громади про ті безчинства, про ті жахи, які кояться сьогодні на нашій території. Ми всі бачимо і знаємо, що і обстріли вони взагалі не вщухають, вони навпаки посилюються. Ми тут всі проживаємо, ми це все бачимо, ми відчуваємо це все на собі. Світла пам'ять всім загиблим, всім полеглим в бою, всім загиблим цивільним людям. Світла пам'ять Ірині, Наташі, рідним, близьким, друзям. Міцного здоров'я, витримки і скорішого миру.
Дякую.